Що ви уявляєте, коли чуєте словосполучення «Близький Схід»? Напевно, більшість наших глядачів асоціюють цей регіон із кровопролиттям, людськими жертвами та декількома конфліктами, які розгораються прямо зараз. Бойові дії на півдні Лівану, війна в секторі Газа, терористичні дії хуситів в Ємені та багато інших локальних конфліктів тримають увесь регіон у страхі. Регіон є постійним джерелом конфліктів, більшість з яких, в першу чергу, зумовлена релігійними та ідеологічними переконаннями, а також боротьбою за природні ресурси та великою конкуренцією глобальних гравців. Коли я кажу про глобальних гравців, я маю на увазі в першу чергу США, Росію, Туреччину та Китай. Кажучи про нашу батьківщину, то тут ми обмежуємося лише декількома диппредставництвами в країнах Близького Сходу – в Ізраїлі, Катарі, Омані, Ємені та інших. І цього, звісно, дуже замало, щоб постійно лобіювати українські інтереси та мати потужне українське представництво в регіоні. А тим паче, з початку вторгнення Росії в Україну питання налагодження зв'язків за межами Європи вийшло на периферію нашої дипломатії, адже ми потребуємо сильної комунікації із сильними державами. В першу чергу варто зупинитись на війні в секторі Гази між Ізраїлем та парамілітарними угрупуваннями. В першу чергу мова йде, звісно, про ХАМАС. Цей конфлікт обумовлює ряд напруженості між Ізраїлем та іншими представниками арабського світу. Фактичним ляльководом цих парамілітарних угрупувань, в свою чергу Хамасу, є Іран. Тегеран вже протягом декількох десятиліть поступово та рівномірно використовує свою політику створення проксі-сил для утримання нестабільності та шкварок в регіоні. Наприклад, він повністю фінансує діяльність Хезболли в Лівані, того ж Хамасу в секторі Гази, хуситів в Ємені, а також інших парамілітарних угрупувань, щоб тримати в напруженості увесь Близький Схід. Також не забуваємо, що нікуди не ділись терористичні угрупування, такі як ІДІЛ. І, наприклад, Іран активно співпрацює з ІДІЛом, хоча їх ідеологія абсолютно різна. Іран пропагандує поширення шиїтського течії ісламу на весь Близький Схід, коли ІДІЛ та інші терористичні угрупування виступають за створення єдиної сунітської держави. В той же час Туреччина активно продовжує протистояти робітничій партії Курдистану. Курди – це найбільший народ, який не має своєї власної країни, а тому їх осередок зосереджений в основному в Сирії, Іраку та в тієї же Туреччині. І додаткову напругу в регіоні додають терористичні дії хуситів в Ємені, які не лише загрожують регіону, але й усьому світовому судноплавству, постійно обстрілюючи цивільні торгові судна. А це, в свою чергу, потребує військового стримування та додаткових ресурсів від світових гравців, як, наприклад, останнє бомбардування хуситів ВПС американців. Усі ці конфлікти можуть загостритись у будь-який момент, а тому загрожують як глобальній безпеці, так і безпеці нашої України. Увесь цей перелік пожеж та палаючих точок створюють реальні проблеми для України, особливо в період війни, коли ми потребуємо сильних партнерів та сильної дипломатії.
Очевидно, що наші дипломати та наше Міністерство закордонних справ і без моїх підсказок знають, що робити. Але давайте для вас ми окреслимо основні пункти та основні інтереси України в регіоні. По-перше, ми можемо суттєво зменшити вплив Росії в регіоні, який вона використовує як потужний логістичний центр. Не забуваємо, що до перевороту в Сирії саме Сирія була основним хабом для Росії, там, де розташовувалися її військові бази і проходила майже уся логістика на Близькому Сході. По-друге, ми можемо погіршити імідж Росії в регіоні, як це було після того ж перевороту в Сирії. Усі країни, які опирались на Росію, побачили, що вона не є такою сверхмогутньою державою, і її легко можуть вибити з регіонів. З цього випливає те, що ми можемо суттєво зменшити військовий потенціал Росії та її товарообіг з країнами Близького Сходу. Бо, як ми бачимо, Росія не може забезпечити надійну безпеку країнам. Крім того, Близький Схід відкриває можливості для нашої торгівлі, оскільки ми фактично та фізично можемо замінити Росію, наприклад, в сфері того ж продажу зерна. По-третє, ми можемо надати країнам Близького Сходу доступ до нашого ринку продовольства та навіть нашого ВПК, оскільки наші аналоги та наші зернові культури нічим не поступаються російським. Ну і звісно, нам потрібна потужна політична та геополітична підтримка від країн Близького Сходу, оскільки, наприклад, навіть зараз, коли Ізраїль, наймогутніша країна Близького Сходу, є партнером Сполучених Штатів, вони не голосують за потрібні нам резолюції та не підтримують нас в тому ж ООН. Хоча це дуже важливо для нас. Особливо зараз, коли активно йде миротворчий процес, нам потрібно залучення нейтральних гравців, які могли б висловлювати свою суб'єктивну думку та відігравати роль посередників. Давайте зробимо невеликий екскурс в історію і згадаємо, як ще з радянських часів влада СРСР активно налагоджувала зв'язки з країнами Близького Сходу та з їх авторитарними режимами, наприклад, з Іраком Саддама Хусейна та з іншими терористичними. Давайте зробимо зараз невеликий екскурс в історію і згадаємо, як Москва активно налагоджувала зв'язки з авторитарними режимами Близького Сходу ще з радянських часів, наприклад, з режимом Саддама Хусейна в Іраці та з режимом Асадів в Сирії. А тому після початку повномасштабного вторгнення Москва активно почала залучати свій потенціал та активно використовувати свої зв'язки з цими країнами, укладаючи постійні угоди з Іраном та з іншими терористичними угрупуваннями. Всі ми пам'ятаємо про іранські шахеди, які кожен день тероризують мирне населення України, а також під час наступу Цахалу в секторі Газа та на півдні Лівану бійці Цахалу зібрали дуже суттєві докази використання цими терористами російського озброєння, наприклад, ПТРК «Корнет», який активно використовувала Хезболла. Крім того, існують суттєві докази того, що Москва активно залучає найманців з Близького Сходу, як вона це робить в Африці. Наприклад, під час їхнього наступу в Київській області, після того, як всім стало зрозуміло, що Росія застрягла і не може взяти Київ, До нашої країни прибули велика кількість сирійських найманців. Тому в даному контексті політичне загострення в Сирії та переворот грає на руку Україні. А всі країни світу побачили, що радянська спадщина повністю втратила Сирії, і Росія більше не може забезпечувати таку собі безпеку всьому регіоні. Сирія була головною військовою базою Росії, а тому спочатку втрата Алеппо, а потім втрата Дамаску суттєво вдарила по міжнародному іміджу Росії. Військова присутність Сирії надавала Росії активно залучатись до політичного процесу в країнах-сусідах. Крім того, вони використовували Сирію як великий та потужний логістичний хаб для доставки зброї хуситам, Хезболлі та Хамасу. Після того, як Путін фактично кинув на призволяще режим Башара Асада, всім стало зрозуміло, що російський міф про таку собі перемогу над американцями в Сирії фактично зруйнований. Подальше загострення військово-політичної ситуації в Сирії фактично створює таку собі дилему для Кремля. Їм або доведеться повністю нівелювати свою присутність на Близькому Сході, або зменшувати угрупування в Україні. Звісно, відповідь вже зрозуміла. Україна є пріоритетом для Росії в геополітичних інтересах. Але в будь-якому випадку це грає нам на руку. В цьому контексті Україна може отримати пряму вигоду від втрати сил Росії. Ну, звісно, за умови належної дипломатії. Наприклад, зараз в багатьох країнах Близького Сходу, включаючи Ліван, Ізраїль та інші, залишається багато радянської техніки, яка пилиться на складах. Ми можемо запропонувати, наприклад, свої послуги модернізації та обслуговування, оскільки вже маємо в цьому суттєвий досвід. І це, звісно, відкриває шлях Укроборонпрому та іншим нашим приватним військовим компаніям для виходу на ринки. Також візьмемо до уваги, що загострення ситуації на Близькому Сході фактично змусить Іран зосередитись на власному регіональному внутрішньому конфлікті. Якщо Тегерану буде загрожуватиме внутрішнє протистояння з Ізраїлем, в будь-якому випадку Ірану доведеться зменшувати свою військову допомогу Росії, адже фактично її військовий потенціал буде направлений на Ізраїль. Зрештою, це мало б позитивне значення для України, адже скоротились би поставки озброєння тих же шахедів. Зараз ми з вами обговорили фактичні плюси, якщо можна так сказати, про загострення ситуації на Близькому Сході, які бенефіти б з цього використала Україна. Але завжди існують дві сторони медалі. Тому зараз ми поговоримо про мінуси та фактично загрози, які існують для України в разі створення ще однієї палаючої точки і виникнення глобального конфлікту в регіоні. В свою чергу, найочевиднішим аргументом проти ескалації на Близькому Сході є фактичне медійне відвертання від проблеми війни в Україні, як це було вже 7 жовтня 2023 року, коли ХАМАС абсолютно жорстоко вторгнувся на територію Ізраїлю.
І тоді, звісно, більшість світової уваги була прикута до цього регіону. Також це може вплинути і на військову допомогу Україні. Звісно, ні Європа, ні Штати ніколи не прив'язували, і я сподіваюся, не будуть прив'язувати допомогу Україні та іншим країнам, але якщо американцям та європейцям треба буде залучати більше сили та більше військового стримування в регіоні, це, звісно, скажеться на нашій підтримці. Крім того, не забуваємо, як Європа тяжко справляється з процесами міграції, а тому нова хвиля міграції в разі глобального загострення або виникнення глобальної війни на Близькому Сході створить проблеми для Європейського Союзу, як це вже було в Сирії у 2016 році. А це, в свою чергу, спричиняє ще низку побічних проблем, оскільки чим більше мігрантів в країні, на жаль, тим більше злочинів та вбивств. Крім того, тривала ескалація на Близькому Сході спричинить дуже великі хвилі мігрантів в Європейський Союз. А тому, як ми пам'ятаємо з досвіду громадянської війни в Сирії у 2016 році, Європа край тяжко справляється з цими проблемами. Також не забуваємо, що регіон дуже багатий на корисні копалини, а особливо на нафту. А тому фактичне загострення ситуації на Близькому Сході неодмінно спричинить різкий зріст цін на цей продукт в цілому. Енергоносії на початку повномасштабного вторгнення фактично забезпечували 30% від військового бюджету Росії. А тому, наприклад, військове загострення між Іраном та Ізраїлем фактично спричинить зростання доходів та зростання бюджету для РФ. Окрім того, реалізація такого сценарію фактично зіб'є останню тенденцію зниження цін на нафту. Давайте з вами трохи відновимо хронологію і згадаємо останні позитивні тенденції щодо зниження цін на нафту. З 1 квітня країни ОПЕК+ наростили видобуток нафти, а також тарифна політика Трампа, хоч вона зараз і призупинилась, вона нікуди не поділась. А тому ці тарифи проти багатьох країн світу фактично звели світову економіку в процес рецесії, що в свою чергу спричинило зниження цін на нафту, оскільки загальна економічна активність суттєво зменшилась. Впродовж минулого місяця Ірак відновив експорт по ірако-турецькому трубопровіду, та Гаяна запустила свій перший нафтовидобувний проєкт, що в сумі дозволило додати близько від 300 до 500 тисяч барелів на добу. Усі ці заходи в комплексі фактично знижують спроможності РФ та її фінансові надходження в бюджет. Ну і звісно, це грає тільки на руку Україні в контексті зниження цін на нафту та розрядки в регіоні. Також слід брати до уваги, що політичне та військове загострення на Близькому Сході фактично відверне увагу глобальних гравців від російсько-української війни.
За прикладом ходити далеко не треба, тут ми з вами згадаємо Туреччину. Вона відігравала фактично ключову роль у зерновій угоді, яка дозволила Україні експортувати своє зерно морськими шляхами, а також нарощує та зміцнює свою військову промислову сферу. Зважаючи на зниження сфери впливу США та фактично переорієнтацію європейських союзників, ми можемо стверджувати, що Туреччина може відігравати ключову роль як і в мирному процесі, так і в майбутніх дипломатичних процесах з Україною. Більш того, до початку протестів в Туреччині Анкара активно просувала ідею зближення з європейцями та створення свого окремого оборонного альянсу без прив'язки до США, а також висловила свою готовність відправити турецьких миротворців після припинення вогню до України. Тому в цьому контексті, зважаючи на ізоляцію та відсторонення США, також не забуваємо, що Туреччина має власний досвід стримування російської агресії та амбіцій, як то було в Нагорному Карабасі, де вона виступала союзником Азербайджану. Крім того, саме за підтримки Туреччини ісламські повстанці змогли скинути режим Асада за лічені дні. Ну і давайте представимо, якщо США виходить з мирного процесу, оскільки зараз, як ми бачимо, їй не вдається відігравати роль зв'язківця між Росією та Україною, Туреччина адекватно могла б стати на її місце. Окрім Туреччини, роль посередників також виконують Катар та ОАЄ, які протягом війни допомагають нам повертати наших військовополонених з Росії. А Саудівська Аравія взагалі є майданчиком для переговорів з Росією. Тому будь-яке загострення ситуації на Близькому Сході чи занурення цих країн в конфлікт може суттєво вдарити по нашим інтересам. Підсумовуючи, можна сказати, що Близький Схід – це як і регіон викликів з одного боку, так і регіон загроз для України. З одного боку, ескалація військово-політичної ситуації на Близькому Сході, збільшення цін на нафту та відволікання країн Заходу від нашої війни зовсім не грають на користь наших інтересів. А з іншого боку, перемикання регіональних гравців, режими яких є ворожими по відношенню до нашої країни, звісно, в першу чергу мова йде про Іран, та послаблення іміджу і зменшення військової присутності Росії в регіоні може послабити можливості Росії продовжувати вести повномасштабну війну проти України. А тому в найближчий час погіршення військово-політичної ситуації на Близькому Сході точно не грає на користь наших інтересів. Наприклад, тому що санкції, запроваджені Джо Байденом наприкінці свого терміну, тільки зараз починають по-справжньому бити по Росії та гальмувати її економічні процеси. Також довготривалий мир на Близькому Сході нарешті б надав можливість країнам регіону розправити плечі та будувати міцні дипломатичні зв'язки як з Європою, так і з Україною. Проте вже сьогодні треба працювати над налагодженням контактів та зв'язків, А особливу увагу приділити збільшенню українського експорту агропродукції та співпраці в сфері оборони. Підсумовуючи усе попередньо сказане, дипломатичний успіх на Близькому Сході міг би допомогти Україні вирішити свої внутрішньоекономічні, політичні та навіть гуманітарні проблеми, а також фактично послабити вплив Росії в регіоні, позбавивши її логістичних центрів та союзників. Ось такий він, регіон Близького Сходу. З одного боку, це регіон можливостей, але і не забуваємо про низку загроз для України. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал та проявляйте свою активність, якщо хочете від нас подальших досліджень. Також не забуваємо, що в нас є власний телеграм-канал, посилання на яке буде в описанні до відео. Ну і якщо, звісно, ви чекаєте на наші подальші відео та дослідження, ставимо лайки та залишаємо коментарі. Будь-яка активність просуває це відео в трендах Ютуба.